Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо Destroy the Disaster Hotel Single Player, частина 6. Так, беремо ракетницю, як завжди, і стріляємо в готель. Отаким чином руйнуємо цей готель. Як ви знаєте, я вже знімав 5 відео про цю карту в Roblox. Якщо ви не дивились відео мої, то обов'язково подивіться її. Вони у мене на каналі. А зараз просто руйнуємо. Ох, тут уже так багатенько блоків. Ой. Ой, цей готель класно так виглядає, наче тут ракета прилетіла. Ой, тут ще блоки падають. Так. Отакий у мене скін, я його трошки поміняв, штани поміняв, оцю, типу, віп, цей. Типу, як браслет зняв. І штани поміняв отакі, які я купив, коли у мене був тільки цей аккаунт. Ну, я тоді ще у мене був скін бікона. Отакий ще, як його, я не пам'ятаю, як. Я не пам'ятаю, як він називається, і ще така кепка. Але я вам не зможу показати, бо її не видно. Її тільки у цей паркан, типу, видно. Чи як. Все, давайте просто руйнувати це. О! Ох, аж трава посипалась. Це блок трави. І ось тут ще декілька блоків. Ось один валяється і ось. А ці досі валяється і спить на роботі. Я думав, він вже малює там щось. О, я, кстати, хочу подивитися, як він буде падати готель. Так, скільки у нас там? 100. Так, покупаємо вогняний пістолет. Ой, не, тільки не бомбу. Ей, це що було?
Так, а я підпалився. Все, пока. Більше моїх відео не буде, але будуть іще. А у мене ніг нема. Давайте респавнимося. Ну, бо так неможливо ходити просто. Без ніг. О, тепер вони є. Так, давайте беремо знову цей пістолет вогняний. Будемо стріляти. Це готель! Я хочу подивитись на цей ефект, який буде падати. Я не загорівся? Ні, не загорівся. Головне, щоб я знову не загорівся і сам мого себе не підпалив. Оце головне. Підпалюємо, підпалюємо. Так, все, скоро вже буде падати, але ще не зараз. Нам ще треба тут підпалити, щоб він точно впав. І тут. І отут. На все тут треба підпалити так, щоб він впав. Та ну що таке, я знову підпалився. Ні, я знову респавнусь. Ну, бо мені не можу, просто не. Мені не хочеться просто грати, коли я горю. Так. А, ще в наступних відео я хотів сказати, що на наступних відео моїх я буду інші карти знімати вже точно. От прям точно-точно. Не Roblox там. Хоча Roblox, але карти будуть інші. Так, і ще оцю стінку треба підпалити. І можемо відходити. Ай. Так, почекайте. Будь ласка. Не падає ще ні. Так, ну почекайте зараз, я тут цей трошки собі підправлю.
Ну все, повертаюсь грати в відео. Так, я тут. Що тут ще треба підпалити, щоб точно впало? Оце ще треба підпалити. І оцю стіну теж. І оту ще. Ну, все. Може, падає. Падає? Чи ні? Ой, я тут застряг. Я застряг тут. О. Алло. Алло. Ку-ку? Ти падаєш? Ні, не хоче падати. Да, ну я знову загорівся, та що таке? Щось я постійно підпалюю себе. В цьому відео я постійно себе підпалюю. Не треба мені респавнуватись. Так, все, давайте не будемо витрачати час, щоб він впадав. Просто будемо підпалювати його повністю. Ой, так я буду відходити, так щоб я не задів горящі блоки, щоб я сам не підпалився від них. Ну, бо ви, мабуть, пам'ятаєте, якщо було таке відео, що я ступив на блок гарячий, я підпалився. Може, із-за цього тоді палився. Так, все, давайте. Ай, застряг. Так, все, давайте і тут підпалювати всі стіни. Так. Хух, уже повна стіна горить. Здалека так вогонь класно, ефект вогня. Такий класний здалека, здалека. Давайте ще цю стіну. І ще дві ракетки полетіли.
У-ху-ху. Так, тепер можна запускати оцей вогняний пістолет. <coughs> Ой. Не звертайте на це увагу. Ой. А, я вже підпалився. Ви бачили, я знову. Я ж наступив на блок горячий, я підпалився. Ух, там так позаду блоки падають класно. Ефект такий. Вау, це класно так виглядає. І ще так. Падає? А, ні, ще не падає. Впав? Да, впав. Щось не побачив. Ого, тут кнопок від ліфту. Куча. Так, можемо купляти ядерну бомбу і літаючий килим. Так, залазимо сюди, ставимо цю бомбу і відлітаємо. Вже близько. Де це я? А. Ух, все, нема готеля. Бум, і все. Таки я ще хочу навіть під цей ядерку запустити. Ой, аж коліно хруснуло. Я думаю, ви, мабуть, я думаю, ви чули, як в мене коліно хруснуло. Підпалю. Хе-хе-хе-хе-хе. Так, головне мені не наступити на цей блок. Все? Давайте спустимось. І це підпалимо. А чого тут немає ніяких бортиків забору? Все, тепер воно повністю на цій стоїть, яка майже впала. Ой-ой-ой-ой.
Майже встиг. А взагалі я встиг. Якщо б ні, то майже встиг би. Ось о, табличка бар була. Колись уже була. Я думаю, вже це відео трошки довгеньке. А кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока! І не забудьте написати в коментарі, чи подобається вам мій скін. Міняти, прибирати оцей, типу, печиво, оце прибирати і залишити тільки кепку, ну, капелюх. Пишіть кому.